Є багаті країни там з нафти, газу, металів, але вони захоплені це потужними лобістськими груповками, і вони контролюють не тільки сировинний бізнес, коли котрий може бути і в приватній власності, і державній власності, вони також контролюють і державу, тому що це потужні потоки ресурсів і грошей, вони дозволяють їм ліквідувати демократію, ліквідувати систему управління економікою і країною і де-факто захопити цю країну. Нігерія – це дуже добрий приклад. Потім там захоплення Росії кланами Ф С Б, Ка Ге Бе, іншими трьохбуквенними організаціями. Або Венесуела також. Це знову країна була, працювала як добрий приклад американського там світового капіталу, потім прийшли соціалісти і зруйнували і довели до цього, що країна, котра там в топ п'ять найбільш багатих країн світу з точки зору нафти, вона одна з найбідніших країн світу, тому що вона зруйнувала інституції капіталізму і свободного ринку.